Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І хочу зробити з вами такий розказ, е, розказ, <laughs> розклад. Чи розказує він комусь про вас? Чи говорить він про вас з кимось? Перша позиція, друга позиція, тобто другий варіант. І дивимося ще третій варіант. Якщо при потребі, буду докладати. І так, перший, другий і третій варіант. Для тих, хто дивиться перший раз, можете про це навіть написати, то я буду точно знати, що хтось дивиться перший раз. Ось. Я раджу натиснути на паузу і а, спокійно подумати про ту людину, про яку ви питаєте. І так, чи розказує він комусь про вас? Другу, третю відсунемо. І так. Ну, в принципі, ви знаєте, ні. Ні. Він не розказує нікому про вас. Він, ви знаєте, він, <laughs> ви знаєте, от карта чотири кубки. Це карта перенасичення, розжиріння, переїдання. Тобто, він, якщо не з вами, йому досить вас, коли ви з ним. Я не здивуюся, якщо ви йому морочите голову. От не, не встиг він прийти. А, я зараз скажу ще щось. А, ва, вас йому забагато. І він ні з ким не ділиться, ні з ким не спілкується про вас. Тому що ось я не здивуюся, якщо він додому не встиг прийти, якщо ви з ним живете, наприклад, разом. Ось. І ви вже де був, що бачив, як було на роботі. А, мої любі, відверто вам скажу, чоловіки не такі, як жінки. Їм, по-перше, їм не потрібно те спілкування, таке жіноче, так? По-друге, чоловік, коли приходить з роботи, він хоче відпочити. Йому дайте йому п'ятнадцять хвилин, а то трошки більше, щоб він сам до вас підійшов. А, розумієте, він, а, так кажуть. І відверто скажу на своєму досвіді, на, на моєму особистому досвіді так само. Чоловік, от прийшов він додому, він ще не вдома. Він ще десь у дорозі, когось, можливо, зустрів, з кимось побалакав. А він ще, ще у нього прокручується, чи все він зробив, чи все він це. Розумієте? Він ще не у вашій увазі. А в мене таке враження, емоційного стану йому вас просто забагато.
І він ні з ким не балакає, ні з ким не ділиться. Я би не сказала, я взагалі, він радий, що він іншим разом от спокою. Дайте йому трохи більше спокою, дайте йому більше свободи. Я би так сказала. Ось це по цьому. Якщо ви не відчуваєте, що це ваш розклад, то, вибачайте, ви неправильно вибрали свою позицію. І так, дивимося другий варіант. Чи розказує він комусь про вас? Ви знаєте, да. Він, я не, не здивуюся, якщо він такий м, чоловік консервативний, можливо, ось, ось, бачите, є в нього, можливо, якийсь друг. А якщо він з кимось про вас говорить, то тільки з чоловіками. Ось. Можливо, з своїм шефом, можливо, з своїм батьком, можливо, з другом якимось. Ось. Але, ви знаєте, якщо він і ну, говорить, так, говорить він про вас, але щось таке позитивне, хазяйське, про ваш ем, сімейний, наприклад, або, може, що він хоче вам, якщо ви не разом, я маю на увазі, не живете разом, можливо, він з кимось обговорює, щоб ем, з'їхатися з вами. Я так думаю, він радиться. Ось. Можливо, хоче вам зробити подарунок і з кимось радиться. Ось таке теж може бути. Так? І, до речі, позитивно він говорить про вас. Ось так. І, я думаю, радиться. Тепер третя позиція. А третя позиція... Ви знаєте, думаю, що він говорить про вас і багато. Ось тут я би хотіла докласти. Ось тут я би хотіла докласти. Йому дуже чомусь важко з вами. Угу, да. А, дивіться, я так скажу, він, а, якщо ви разом, то він хоче... Ем, я бачу тут або війна між вами, тобто сварки, суди, е, якісь, е, якісь непорозуміння у вас, е, ворожнеча між вами. Дуже, до речі, дуже-дуже по цій карті це може бути, знаєте, подлянки. Він про вас нічого доброго не говорить. На жаль, мої любі. Ось, і якщо ви ще не знаєте, він хоче з вами пірвати, розлучитися, розійтися, роз'їхатися, а не з вами не це. А ще, знаєте, дивіться, через те, що війна, Дивіться, це якщо він не на війні до цих пір було, так? Якщо він на війні, йому дуже важко. Щоб ви розуміли, йому дуже важко. І він не знає, чи він повернеться назад. Я не здивуюся, якщо він прямо вам в очі каже, шукайте нашим діт... шукай нашим дітям іншого батька. Йому важко про це говорити. Але він вважає, що це буде по справедливості. Він хоче для вас кращої долі. Ось, йому дуже важко. Це як тільки в тому випадку, якщо він на війні. Все інше людина недобре говорить про вас. Ось так. І занадто багато на себе бере. Має бути язиката людина. Ще раз повторюю, тільки в тому випадку, якщо він не на війні, він такий негативний. Якщо людина на війні, то людина навпаки хоче, щоб ви його не чекали. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі. Ось. Любіть себе. Ось. І вірте, що колись прийде кохання. Бажаю вам всього найкращого. І все буде Україна. На все добре, мої любі.